Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». Про що розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться далі. Важливі рішення, сесійне засідання до лав Збройних сил, відправка призовників, без наповнення проблеми сільських бюджетів, ціни вгору, подорожчання продуктів, персональна виставка, мистецький захід. Дипломати Є С обговорять візову лібералізацію з Україною двадцять сьомого жовтня. Про це повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк. Втім, немає жодних вказівок на те, коли буде прийнято рішення у цій справі, додав він. Нагадаю, у середу комітет постійних представників Є С дав зелене світло на початок міжконституційного діалогу щодо безвізового режиму з Грузією. Водночас у Раді Є С наголосили, що безвізовий режим для Грузії має бути введений разом із запуском нового механізму призупинення безвізового режиму. Комітет Європарламенту із громадських свобод та внутрішніх справ проголосував за внесення України до переліку країн, з якими Є С запроваджує безвізовий режим двадцять шостого вересня. Грузія пройшла аналогічний етап п'ятого вересня. Міністерство закордонних справ України викликало консула Росії в Україні через перешкоджання допуску консула до затриманого в Росії журналіста «Укрінформу» Романа Сущенка. Міністерство закордонних справ направило другу ноту до Ем Зе Ес Росії у зв'язку з тим, що наші вимоги допустити українського консула до незаконно затриманого Романа Сущенка ігноруються. Окрім того, Ем Зе Ес викликало для пояснень російського консула в Україні, оскільки порушується законне право на захист українських громадян. Нагадаю, працює журналіст в Українському національному інформаційному агентстві «Укрінформ» з дві тисячі другого року, а власним кореспондентом агентства у Франції з дві тисячі десятого. Верховна Рада зробила крок до дванадцятирічної школи. Депутати проголосували проект закону про освіту за основу. Як заявив перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань науки та освіти Олександр Співаковський, цей закон є стратегічним і важливим та впроваджує більше десятка нововведень. За новим законом передбачається розподіл школи за рівнями – початкова, середня та профільна. Завершення усіх цих трьох рівнів означатиме, що учень здобув повну середню освіту. Вона ж визначається обов'язковою. Проект закону передбачає добровільну сертифікацію вчителів, у разі проходження якої їхня зарплата стане на двадцять відсотків більшою. Зараз закон доопрацьовуватимуть і готуватимуть до другого читання. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єра Гройсмана передбачити сто мільйонів гривень на ремонт дороги М двадцять чотири об'їзна міста Мукачево Закарпатської області. Закарпаття межує з трьома країнами-членами Європейського Союзу, є візитівкою та воротами України. Території області автомобільним транспортом перевозять величезну кількість вантажів, здійснюється транзит туристів, рейсів міжнародних перевізників.
Відомо, що власники транспортних засобів, купуючи паливно-мастильні матеріали на закарпатських А З С, сплачують кошти до бюджету країни. В той же час через насичений рух дороги руйнуються. Так звані ямкові ремонти – один зі способів вимивання бюджетних коштів, який аж ніяк не покращує інфраструктуру транспортних артерій. Такий стан магістралій заважає нормальній роботі підприємців, відлякує інвесторів та туристів, не дозволяє здійснювати якісну логістику в межах області. Найбільш занедбана ділянка дороги М двадцять чотири – об'їзна Мукачева, що перебуває на балансі служби автомобільних доріг Закарпатської області та є дорогою державного значення. Наразі це єдиний об'їзний шлях довкола Мукачева, що з'єднує міста Хуст, Тячів та Рахів з обласним центром. Дорожне покриття тут практично знищене, тож про нормальний рух транспорту цією ділянкою мова не йде. Неодноразові звернення до служби автомобільних доріг Закарпатської області щодо проведення капітального ремонту дорожнього покриття автодороги М двадцять чотири залишалися без уваги. Тому народний депутат України Василь Петьовка звернувся з депутатським запитом до прем'єра Володимира Гройсмана з проханням при формуванні бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік передбачити виділення сто мільйонів гривень бюджетних коштів службі автомобільних доріг Закарпатської області для проведення капітального ремонту автодороги державного значення. Розглянули земельні та освітні питання, а також внесли зміни до бюджету. Загалом тридцять два питання порядку денного розглянули на сесії Мукачівської міської ради. Більше про хід засідання у наступному сюжеті.
Одним із перших розглянули на сесії питання реорганізації позашкільних навчальних закладів. Більшістю голосів таки вирішили реорганізувати еколого-натуралістичний центр, станцію юних техніків та центр туризму, краєзнавства, екскурсії та спорту учнівської молоді шляхом приєднання до Мукачівського центру позашкільної освіти.
тринадцятого вересня відбувся адміністративний суд, рішення якого нас зобов'язало відновити станцію юних техніків Центру туризму. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року реєстратором були внесені зміни і центри були відновлені. Тому ми включили іще в реорганізацію позашкільних навчальних закладів не лише еколого-натуралістичний центр, а станцію юних техніків та центр туризму.
За дев'ятнадцять, проти десять, не голосували двоє. Рішення прийнято.
Міські обранці схвалили положення про відділ державного архітектурно-будівельного контролю, який підконтрольний Держархбудінспекції України у межах, визначених законодавством. Також до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік внесли деякі зміни.
Збільшити обсяг дохідної та видаткової частини міського бюджету в сумі десять мільйонів чотириста тридцять сім тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету на покриття пільг та житлових субсидій населенню міста в сумі двісті дев'яносто шість І чотири тисячі гривень та за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за січень-вересень в сумі десять мільйонів сто сорок шість тисяч гривень.
Міські депутати одноголосно вирішили збільшити на триста тисяч гривень фінансування програми забезпечення медикаментами ветеранів війни та виробами медичного призначення пільгової категорії населення. Таку ж суму виділять і на розвиток архівної справи у Мукачеві на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі двадцятий роки. Більшістю голосів міські депутати присвоїли двом мукачівцям звання «Почесний громадянин», а десяти обдарованим школярам вирішили виділити стипендії у розмірі п'ятисот гривень.
Засідали депутати і на Великоберезнянщині. Попри відсутність на засіданні представників трьох політичних сил з п'яти, депутатам все ж вдалося проголосувати за важливі для району рішення. Які проекти рішень розглядали та за що голосували народні обранці, дивіться далі.
Призначене на дев'яту годину ранку чергове засідання сесії Великоберезнянської районної ради заледве розпочалось о десятій. Впродовж години депутати збирали необхідний кворум для проведення засідання, на яке з'явились тільки дві політичні сили із п'яти. Блок Петра Порошенка, Радикальна партія та опозиційний блок у повному складі на засідання не з'явились, хоч питання порядку денного для району мали важливе значення.
Але, як бачите, думс, дух, як я наголосив, верховинський сильний, і ми прийняли всі важливі для району питання.
Зокрема, на сесії розглядали питання, пов'язані із фінансуванням працівників бюджетної сфери, а саме освітян, медиків, держслужбовців району. Однак, за словами голови районної ради, голова райдержадміністрації за незрозумілих причин блокує роботу ради. Це проявляється у відсутності ряду посадовців апарату місцевої адміністрації, які мали відзвітувати перед депутатами для прийняття рішень. Зокрема, виступати на сесії мав і керівник адміністрації щодо виконання повноважень районної державної адміністрації, делегованих їй районною радою.
Звіт голови райдержадміністрації ми переносимо втретє. Втретє, або нема чим звітувати, або вважає наш шановний Василь Васильович, нема перед ким звітувати. От десь так постає питання. Тому що згідно делегованої повноважень районною радою є звіт кожного року. Це не придумав голова районної ради і депутати районної ради. Придумали, придумав закон про місцеве самоврядування, або прийняла Верховна Рада закон про місцеве самоврядування, згідно якого один раз в рік адміністрація звітує про делеговані її повноваження.
Що ж стосується інших питань, які не мають прямого відношення до Великоберезнянської ер де а, то депутати заслухали звіт щодо результатів діяльності Великоберезнянського відділу Ужгородської місцевої прокуратури. Ухвалили ряд рішень, що фінансово підтримують сфери туризму, культури та архівної справи району. Також на сесії було виділено двадцять тисяч гривень на програму облаштування державного кордону та протидії нелегальній міграції на території району.
З липня місяця у нас е, проходять службу військовослужбовці строкової служби. На даний час їх в підрозділі знаходиться п'ятдесят дев'ять чоловік.
Значить, е, є проблематика у нас по е, дос- доставці прикордонних нарядів вивозу, тобто забезпеченістю паливно-мастильними матеріалами. Тому є нагальна потреба в дозабезпеченні безпосередньо наданні допомоги від е, районної ради.
Закінчилось засідання дискусією. Її причина – відсутність начальника фінансового управління райдержадміністрації, яка мала відзвітувати перед депутатами щодо змін до районного бюджету. Саме ці зміни мали забезпечити заробітними платами працівників бюджетних установ. Та незважаючи на це, заслухавши голову бюджетної комісії районної ради, присутні депутати проголосували за необхідні зміни, тим самим забезпечивши зарплатнею в тому числі працівників Великоберезнянської райдержадміністрації.
Маленьке село, великі проблеми. Розбиті дороги, старі державні установи, які потребують ремонту, аварійний підвісний міст. Це далеко не всі питання, які турбують жителів Ганьковиці. У цьому селі немає газу та вуличного освітлення. Іноді селянам доводиться протягом доби сидіти без світла. Щоб вирішити проблеми, потрібні чималі кошти, яких у сільському бюджеті немає.
Сюди приїжджають чиновники тільки під час виборів, після яких про Ганьковицю всі забувають. Люди залишаються сам на сам із проблемами, вирішити які не в змозі. Якщо раніше з державної казни хоч якісь виділяли кошти, то зараз, за словами сільського голови, допомоги від держави нема взагалі.
Сільський бюджет – це дуже болюче питання. Сільським радам обраховувались дотації. Хоч якась дотація, но на апарат управління виділялась державою. Того, що, що таке міське, сільське управління, тобто місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування діє по двом напрямках. Є власні повноваження, є повноваження, делеговані державою. І держава раніше рахувала своїм обов'язком забезпечувати хоч якісь видатки. Ну тепер, тепер ми вже другий рік кинуті на виживання, на призволяще, да, ви правильно мені підказуєте. Викручуйтесь, крутіться, якщо не можете, об'єднуйтесь.
Об'єднуватись планували із Неліпином та Сасівкою, та обласній адміністрації сказали, що громада має створюватись за перспективним планом.
Як об'єднатись, скажімо, такому селі, як наше, коли по, тій, по тому перспективному плану, який малює, намалювала область, ніхто не хоче об'єднуватись. Скажімо, там повинні об'єднуватись кругом города всі. Город не зацікавлений, город не займається об'єднанням. Ми хотіли об'єднатися із єдиною громадою, з якою по закону, по тій постанові можна об'єднатись, тому що ми маємо спільні границі, сполучення, історично склавшися там взаємозв'язки.
Але область нам відмовилась з Неліпином. Село Неліпино, Сасівка, Ганьковиця, щоб об'єднати одну територіальну громаду із центром в селі Неліпино.
В селі немає ні А З С, ні великих підприємств, від яких надходили б кошти в сільський бюджет. Тож з такими доходами доводиться виживати.
Зараз бюджет сільської ради практично, практично складається з податку на земельні ділянки громадян, з орендної плати за землю декільком організаціям, що сільська рада в свій час вигідно здала в оренду, які б вже й хотіли розторгнути, але ми заключили договір на досить великий термін, вони й не можуть розторгнути. Акцизний податок, але в селі всього-навсього п'ять торгових точок, то гроші дуже маленькі. За десять місяців акцизного податку в сільському бюджеті всього двадцять дві тисячі гривень. Що таке двадцять дві тисячі гривень? На нинішній день то копійки. Практично виживаємо за орендну плату, орендна плата за землю і лісовий податок.
Однак з відміною санітарних рубок ганьковецький бюджет лишився й цього податку. За десять місяців перевиконали бюджет лише на двадцять одну тисячу. За ці гроші багато зробити не вдасться. А в селі потрібно відремонтувати і розбиту дорогу, їздити якою неможливо, і сільський клуб, і аварійну підвісну переправу, кожен день якою ходять місцеві, встановити вуличне освітлення та вирішити багато інших питань, про які ми розповімо вже у наступних випусках.
Консультативна місія Є С прозвітувала про роботу на Солотвинському солеруднику. Фахівці, які впродовж трьох тижнів вивчали ситуацію на Солотвинському родовищі солі, завершили роботу. Експерти озвучили, що площа просідання земної кори збільшилася на сто п'ятдесят квадратних метрів від прогнозованої. Відповідно, кількість людей, які потребують відселення, збільшиться. Крім цього, на нараді в Солотвині підняли питання відновлення стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону як майданчика для привернення уваги інвесторів та грантодавців до цієї проблеми. Верховна Рада додатково виділила на оборонку більше семи мільярдів гривень. Відповідне рішення підтримали двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Зокрема, передбачено збільшити фінансування Міністерства оборони на майже чотири мільярди гривень, Головного управління розвідки Міністерства оборони на сто сімдесят п'ять мільйонів, Національної поліції на два з половиною мільярди гривень. Також передбачено збільшення фінансування Державної прикордонної служби та інших силових структур, С Б У, Управління Державної охорони України. З четвертого жовтня в Україні розпочався осінній призов до лав Збройних сил України. На Закарпатті перші призовники вже відправились до навчальних військових баз. Урочисто проводжали юнаків родичі та друзі в обласному військовому комісаріаті.
Перші закарпатські призовники до лав Збройних сил України в осінній призов, який стартував першого жовтня, відправились до навчальних військових баз Львівської та Чернігівської областей. В приміщенні обласного військового комісаріату відбулися урочисті проводи, під час яких до присутніх юнаків звернувся Т В О обласного військового комісара Петро Марко.
Ви, шановні призовники, взяли на себе велику відповідальність захищати мирну працю українського народу, а особливо в такий непростий для України час. В своїй більшості і ви, що зараз в залі, і ті, що будуть призиватися після вас.
Розпочали осінній призов із відправки сорока закарпатських юнаків. Служитимуть вони як у лавах Збройних сил України, Національної гвардії, а також Державної спеціальної служби транспорту. Як запевнили присутніх військові, ні один з призовників не братиме участь у військових діях в зоні проведення АТО.
Ще раз наголошую, жоден юнак, який буде призваний на строкову військову службу, не буде направлятися в зону проведення антитерористичної операції. До навчальних центрів в основному планове завдання, яке визначено для військових комісаріатів Закарпатської області, це основний у нас навчальний центр в Старичах Львівської області, ес ем те Десна в Чернігівській області і Василькові Київської області.
Віковий ценз в період осіннього призову не зазнав ніяких змін. До армії призивають юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Як розповідають самі призовники, йдуть в Збройні сили добровільно. Багато хто після цього планує залишитись військовим або ж працювати в силових структурах.
Я дуже хотів служити. По, по, ну, спочатку мені, мене ніхто не хотів брати, а потім я пішов, завірив всі документи і подав справу сюди. Потім після армії піти в поліцію.
Загалом закарпатські комісаріати до кінця листопада призовуть триста юнаків. Всі вони також отримують грошову допомогу в розмірі дві тисячі дев'ятсот гривень.
Як харчується малеча в дитсадках? Відповідь на це питання шукали журналісти нашого телеканалу, аби перевірити, чи не виникають в закладах перебої з постачанням якісних продуктів. Мої колеги відвідали кілька садочків Мукачівського району. Про результати інспекції дивіться далі.
Спочатку заїхали до Верхньовизницького Д Н З.
Суп. Кукурудзяна каша. Люблю а кублі. Смачненькі.
Питаємо керівництво, чи є проблеми з постачанням якісних продуктів.
Спочатку якість продукції, не якість продукції, ну, завоз був продуктів не такий, як повноцінний, як мав бути. Завозили м'ясо курки, треба було більше, звісно, м'ясо яловичини, фаршу, так, не фаршу, яловичини, яке переробляється, і м'ясо таке, що постійно що було свіженьке. Молочко було, воно трішки знало, ну, якби підкисати, а так повернень більше ніяких не було.
Бо про рибу говорили ж.
Воно було не, не довго тривале, воно було мало тривале, і тому бувало таке, що з молочком були проблемки. Це було, поки вигравалися дійсно як тендера.
Завідувачка закладу каже, наразі раціон покращився та проблем з якістю продуктів немає, та все ж висловила побажання щодо покращення харчування.
Бажало б, щоб більше було фруктів, от нехватка фруктів, більше соків.
Клиновецький Д Н З теж невеликий заклад, всього сімдесят п'ять вихованців не тільки з цього села, а й сусідніх Жбориців та Верхньої Визниці.
Крумплі, Сосиску, плов, салат, суп і рибу, і картошку ще дають.
Батьки особливих нарікань на раціон харчування у дитячому садочку не висловили.
Завжди, каже, вкусне було, смачна їжа. Що ви їли? Борщики, супчики, рибку жарену. Спитаємо, що пили, компотики. Подобається? Подобається.
Найкраще про якість харчування дітлахів знають кухарі.
М'яса вистачає, риби, фруктів не дуже. <laughs> Так, по правді кажучи, що деколи з фруктів не дуже вистачає. Хотіло би краще.
Та кухар розповіла, що не завжди так гладко було, і навела приклад про інцидент, який стався на початку року.
Одного разу риба була саме перший раз, коли там завер... завертали один раз, а після того все добре. Ну, вони просто, напевно, ці тендера, що вигравали, та по ціні вони ту рибу, яка їм підходила по тій ціні. А потім вже почали жалітися і почали привозити нормальну рибу.
Стан харчування оцінила і завідувачка закладу. Не обійшлося і без пропозицій.
Щоб, щоб тендера включали і фрукти обов'язково, так як в них там щось не вийшло з тендерами і вже не вистачає нам фруктів.
Завітали і у Чинадіївський Д Н З, та знімальну групу без дозволу завідуючої, яка поїхала у справах, не пустили до закладу. І розповідати про харчування відмовилися. Хоча, згідно статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України, незаконна відмова у доступі журналіста до інформації та заборона висвітлення окремих тем, показу окремих осіб, критики суб'єкта владних повноважень, а так само будь-яке інше умисне перешкоджання здійсненню журналістом законної професійної діяльності карається штрафом до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років.
Такої, в принципі, все робить, коли є завідуюча, знаєте. Я... Ну і зйомки, і вшитку, і то, то треба попереджати. Я не буду вам не сердитися, я без завідуючої вам не буду не давати ніякі ні інтерв'ю, ніякі ні, ні тоті, ні.
Ви не давайте інтерв'ю, ми тут в столові.
Боже, що ви там у столові хочете знімати? Старі такі обшарпані стіни. Йому не буде мене розказувати, не формувати, вам прийдете, то до другий раз прийдіть завтра, коли буде завідуюча, то і все.
Ми не можемо прийти завтра.
Ну, а я теж не буду не давати ні коментарі, ні інтерв'ю, ні ніч.
Чому? Чим мотивуєте?
Нічим, просто що я не то не моя робота.
В наступних випусках новин ми розкажемо про харчування дітей в інших дошкільних навчальних закладах, адже з початку року виникали перебої з харчуванням та поставкою продуктів у Д Н З. Нагадаємо, дошкільні заклади перебувають на балансі району. Кабінет міністрів України запровадив пілотний проект щодо ціноутворення на товари і послуги у галузі виробництва та реалізації продовольчих товарів. Про це повідомили в Департаменті економічного розвитку і торгівлі Закарпатської О Д А.
З першого жовтня в Україні тимчасово скасували держрегулювання цін на продукти харчування. Протягом трьох місяців до першого січня дві тисячі сімнадцятого року вивчать динаміку цін і приймуть рішення про скасування, обмеження або оновлення такого регулювання. Мета ухваленої постанови – зниження адміністративного тиску на бізнес, усунення надмірного втручання держави в економічні процеси, розвиток конкуренції та дебюрократизація у сфері ціноутворення. Ціни вгору. Рис, гречка та інші крупи здорожчали. Закарпатці бідкаються, зарплат не вистачає на найнеобхідніше. Тим часом підприємці кажуть, ціни піднімати змушені, щоб триматися на плаву. Тему продовжить Мар'яна Мартин.
Пані Ганна вже пенсіонерка, однак вимушена працювати. Пенсія копійки, а продукти харчування дорожчають чи не щодня. От і сьогодні жінка вийшла з ринку, каже, придбала всього нічого, а сто гривень у гаманці як і не бувало.
М'ясо, риба, це дуже здорожчало. Ну, овочі трошки здорожчали. Ой, дуже складно, дівчатки, дуже складно. Ну як, відказуєш собі у всьому. Бачите, мені вже сімдесят років, я вимушена працювати, тому що пенсія тисяча двісті.
І справді, щонайменше на сім відсотків подорожчали овочі, на п'ять відсотків ціна на молочну продукцію. Дивують жителів і ціни на деякі крупи. Кілограм гречки сьогодні коштує близько тридцяти п'яти гривень. Підприємці кажуть, і справді, ціна закупки зросла, однак чому – не розуміють.
Гречка трошки тепер почала підніматися в ціні, не знаю чому. Урожай вроді би свіжий, казали, буде дешево. Опять на гривню п'ятдесят дві гривні пачка гречки. Фірма «Хатинка», вона сама, ну, як вважається, краще, але вона трошки дорожча. тридцять вісім гривень, веселка тридцять п'ять, тридцять три, хто як ставить.
Від сімдесяти п'яти гривень за кілограм сьогодні коштує свинина. Пан Михайло – підприємець, сам вирощує худобу, а свіже м'ясо продає на ринку. Каже, сьогодні бізнес уже не такий прибутковий, як два роки тому. Ціни на вигодовування тварин значно піднялися, чого не скажеш про попит.
Зерно піднялося, а свиню треба прокормити, треба дати зараз тонну зерна прогодувати. Ні. А то на чотири тисячі затрата, а свиня виросте сто кілограм, то чотири з половиною тисячі виходить. У народу грошей нема, бо росли, чесно говоря. Слабо, слабо торговля йде.
Фахівці кажуть, у першому півріччі інфляція була невисока, однак зараз з осені ціни збільшаться. Новий урожай аграрії оцінюватимуть за новим курсом долара і євро, адже навіть у кілограмі хліба маємо велику імпортну складову. Крім того, п'ятнадцятого серпня Кабмін скасував державне регулювання цін на соціальні продукти.
Все дороге у нас. Пустили в вільне плавання ціни, так зараз буде дуже добре. А тепер, як прийдуть послуги зимою, це, звісно, жесть.
Жителі кажуть, не знають, що робити, адже не за горами опалювальний сезон. З острахом чекають нових квитанцій, нових цін на продукти, одяг. Розповідають, економлять вже від сьогодні, аби завтра не опинитися по вуха у боргах.
Один може собі в їді відказати, другий у побутових приладах, третій в одязі. Так що тут різних, хто по як.
Марихуану та амфетамін на понад сто п'ятдесят тисяч гривень вилучили під час обшуку в оселі раніше вже судимого за наркозлочини ужгородця. Наркотики працівники поліції вилучили під час обшуку в квартирі сорокашестирічного ужгородця. Чоловік фігурує в кримінальному провадженні, що стосується незаконного обігу наркотичних засобів. Окрім цього, він і раніше неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані з наркотиками. Цього разу він разом зі своєю співмешканкою винайняли квартиру і використовували її для розповсюдження забороненого товару серед наркозалежних. У помешканні були і потенційні покупці, які, як показала експертиза, перебували в стані сп'яніння. На закарпатському підприємстві виявили п'ять нерозмитнених напівпричепів і дев'ять сідельних тягачів на чотири з половиною мільйони гривень. Працівники податкової міліції Закарпаття в рамках розслідування кримінального провадження викрили ухилення від сплати податків посадовими особами підприємства, що здійснює торгівлю автомобілями. Як повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби України, встановлено, що вказані особи у дві тисячі шістнадцятому році імпортували транспортні засоби, які були у використанні за заниженою митною вартістю. В результаті до держбюджету не надійшло майже два з половиною мільйони гривень. Гірськолижні курорти почало засипати снігом. Почав він падати ще п'ятого жовтня, і зараз шар снігу в горах досяг семи сантиметрів. Любителі активного відпочинку тішаться, тим часом синоптики вже з наступного тижня прогнозують потепління. Поки в гірських районах сніжить, решта районів області потерпають від сильних злив та поривів вітру. Так вже є перші наслідки негоди. У парку Підзамковий в Ужгороді з коренем вирвало дерево. Фото поваленого дерева в соціальних мережах виклали очевидці. За останню добу між Ужгородом та Мукачевом трапилося сім Д Т П, дві з яких з потерпілими є травмовані. За статистикою, більшість аварій трапляється через недотримання водіями правил дорожнього руху. Типовими порушеннями правил дорожнього руху, що спричиняють Д Т П, є перевищення швидкості, порушення правил обгону та недотримання дистанції. У зв'язку з погіршенням погодних умов почастішали випадки Д Т П на ділянці дороги, що сполучають міста Ужгород та Мукачево, а також на автодорозі Київ-Чоп. Перша творча. У Виноградівському районному історичному музеї презентували персональну виставку Ольги Гал. Майстриня займається мистецтвом уже понад двадцять років. Протягом цих років вона малювала, вишивала, робила ляльки-мотанки та займалася писанкарством. Оцінили роботи майстрині і мої колеги.
Вироби з кераміки, картини маслом та вишивані рушники чотирнадцятого вересня змогли побачити виноградівці. В історичному музеї Виноградова свої роботи презентувала художник-керамік Ольга Гал. Майстриня займається мистецтвом уже понад двадцять років. За час творчості вона і малювала, і вишивала, і робила ляльки-мотанки, і займалася писанкарством. Та найбільше до душі митцю саме кераміка.
Коли я приїхала сюди після навчання, то, в принципі, не було наміру так займатися керамікою, тому що вже керамічний завод у нас пропав.
Ну, прийшлося своїми силами відновлювати постачання себе глиною. Я беру, ви потім подивитеся, там є поклади глини, які копаються з родовищ, я їх обробляю власноруч. І вже стосовно цього виробилася моя техніка використовувати різні кольори глини.
Як запевняє директор музею, у них часто проводять подібні заходи. Хоч приміщення невелике, однак роботи талановитих місцевих авторів завжди прикрашають зали музею.
Виставки в нашому музеї проводяться постійно, не завжди такого великого плану окремо, що персональна виставка. Проводяться практично до всіх історичних дат, пов'язаних з Виноградівщиною, Закарпаттям, Україною. Але найбільша цікавість викликають, звичайно, виставки народних умільців, персональні виставки.
Поціновувачів творчості Ольги Михайлівни зібралось чимало, адже її роботи надзвичайно цікаві і гарні, та найголовніше – зроблені з любов'ю.
Я ціню всі її витвори, але найбільше кераміку. Я до цього часу купив декілька і тепер збираюся із цієї колекції закупити велику частину.
Виставка триватиме місяць, тому у вас ще є час відвідати музей та побачити експонати на власні очі.
Таким був інформаційний четвер. Дякую, що довіряєте. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі в наступних випусках.